Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Paris, c'est tout ce que tu veux. Париж – це все, що ти забажаєш. Слова, які Фредерік Шопен сказав сто п'ятдесят років тому, справедливі і сьогодні. О, Париж! Привабливий, загадковий, всесвітня столиця мистецтв, моди, смаків, розваг, парфумів, кохання. Іншого такого міста на світі немає. Париж привабливий будь-якої пори року. Париж різдвяний привабливий вдвічі. Лише погляньте, чудові будинки, що сяють святковою ілюмінацією, неповторна атмосфера паризьких вулиць, посмішки і сміх, чудовий настрій – все це святковий Париж. Всі неначе божеволіють в очікуванні свята і починають витрачати гроші. Дуже великі гроші чи маленькі. Словом, усі, які знайдуться. І зауважте, тут є на що витрачати.
Париж є символом розкоші та вміння жити красиво. Я вам пропоную відвідати знамениті паризькі магазини і відчути смак французької моди. Я впевнений, ви отримаєте велике задоволення від такої прогулянки.
Et l'on faisait grimper des capucines, on aspergeait
У ці дні юрби парижан бігають великими та маленькими магазинами міста. Що шукають ці диваки? Кажуть, по-перше, атмосферу свята, а по-друге, подарунки, а можливо і навпаки.
Ah, qu'il était beau mon village, mon Paris, notre Paris. On n'y parlait qu'un seul langage, ça suffisait.
Для неї шукають якісь особливі парфуми і красиву білизну, якісь кільця-браслети зі смарагдами та діамантами, якісь шоколадні цукерки і різні ганчірочки від модних дизайнерів.
Et les moineaux gentiment sur les branches, on faisait autant.
Для нього шукають останні моделі мобільних, чоловічу косметику, що стала дуже популярною, шукають годинник з останньої колекції якогось ювелірного будинку, шукають краватки, шпильки до них і вино. А спеціально для дітей паради іграшок, свята фей, чарівниць. Лялькові плаття, убрання горять золотом, сріблом, мерехтять дорогоцінними каменями, і це справляє величезне враження не лише на дітей, але і на дорослих.
Ça suffisait.
Найвідоміший магазин Парижа Галері Лафаєт до свята створює спеціальні пакуночки й антураж навколо, аби купували або виривали з рук. І всюди, на вулицях, у магазинах, будинках, вогні свята. Вони підштовхують, наказують, радять, зваблюють усе, аби свято вдалося.
Beaucoup mieux que ça.
Свято в Парижі почалося ще в листопаді урочистою церемонією запалювання ста тридцяти п'яти тисяч різдвяних вогнів на Єлисейських полях. Але я знаю точно, що свято буде тривати вічно, тому що ім'я йому Париж.
Notre Paris.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Загалом ювелірні прикраси – найулюбленіший подарунок францужинок. І якщо ви вже захворіли на загальне божевілля, неодмінно зазирніть до одного з бутіків на Вандомській площі. Саме тут зібрані найвідоміші ювелірні фірми світу. А забудовувалася площа за проєктом відомого зодчого Жана Ардуена Мансара. Історія цієї площі дуже цікава, великі плани і обмаль грошей. Спочатку побудували фасади, згодом запросили інвесторів і на їхні гроші завершили будівництво. До речі, саме тут вперше з'явилися мансарди, економічний винахід того ж Мансара. Та й центральна колона на площі теж чимало претерпіла. Спочатку там був Наполеон, потім Генріх четвертий, потім знов Наполеон. А барельєф самої колони відлитий з бронзи однієї тисячі двохсот російських гармат, захоплених під Аустерліцем. Вандомська площа пам'ятає багатьох королів і імператорів, французьку революцію, епоху реставрації. І всіх героїв тих давніх подій ви можете побачити власними очима і навіть сфотографуватися поруч. Ви не вірите? Тоді відвідайте музей Гревен, і там ви зустрінетеся з тими, хто прославив свою епоху.
Суперзірки, впливові політики, топ-моделі, всесвітньо відомі знаменитості, великі спортсмени, весь Париж зібрався сьогодні в музеї Гревен. І всі чекають тільки на вас.
Музей Гревен – це легендарне місце розваги і ілюзії. Він відображає нашу дійсність, він пропонує театралізоване дійство за участю зірок усіх часів. Кілька зал присвячені спеціальним ефектам, вони зачарують і вас, і ваших дітей. Але найцікавіше – це, звичайно, воскові фігури.
Вау, тут безліч зірок. Але головна зірка – це ви. Отак, да?
Ви можете подивитися в очі та здивуватися маленькому ростові Пікассо, Родена або Далі, сфотографуватися поруч із політичними діячами, акторами, а ще французькі королі, їхні дружини й коханки, двір Людовіка чотирнадцятого, включаючи Мольєра, Расіна, Корнеля.
Прикольно, ви можете себе зрівняти, подивитися, придивитися. Але головне, що ви самі можете відчути себе актором.
Little Touch of House. In the new freestyle nation, nation, nation.
Можете ще отак зробити. І так. А можна ще так. А це театр. Тут дуже багато відомих людей. Це Азнавур, пам'ятаєте? L'amour, c'est comme un jour, elle s'en va, elle s'en va, l'amour. Або Тегеран сорок три. Merci bien. Ciao.
Jazz sex, all forever. Little Touch of House. In the new freestyle nation.
А це Сальвадор Далі. А ми йдемо далі.
In the new freestyle nation.
Кажуть, Жан Рено дуже на мене схожий. Особливо носом. Кожна дівчина може відчути себе міс, міс Гревен.
Jazz sex.
Знаменита Мірей Матьє.
In the new freestyle nation, nation.
Це унікальне почуття серед реальних, однак недосяжних персонажів наблизитися до минулих і сучасних зірок, видатних особистостей, що творили історію. Дійсно, весь Париж зустрічається в музеї Гревен.
Ви теж можете приміряти одяг Тоні Паркера. Будь ласка, це для вас. Музей Гревен чекає на вас.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
А на вулицях Парижа тим часом триває свято.
Paris,
Наступна наша мета – це чудова величезна ковзанка на площі перед ратушею. Однак дорогою ми вирішили трохи перепочити в дивному місці, Бобур, як його називають французи, або центр сучасного мистецтва Жоржа Помпіду. Це чудернацький будинок з різнокольоровими комунікаціями назовні, міська машина. Французи вважали його таким же потворним, як і Ейфелеву вежу в перші роки її існування. А зараз це одне з найвідвідуваніших туристами місць.
telle une carte postale, tu vaux plus une messe.
Тож насолоджуйтесь видом барвистого і кумедного фонтану Ігоря Стравінського, роботи Жана Тінгелі, такої скульптури кінематики, так званий новий реалізм. Навколо грають діти, фотографуються туристи, а нам вже час на ковзанку.
Mets pas tes lunettes pour qu'on n'oublie pas de te reconnaître. À peine l'été venu,
А це Пляс де Грев, Гревська площа. Саме тут колись страчували злодіїв, а зараз ця площа називається площа Ратушна. І кожного року перед Різдвом та перед Новим роком тут заливають каток, на якому кожен бажаючий може покататися. Якщо у вас є свої ковзани, то це безкоштовно. А так треба заплатити п'ять євро, залишити в залог своє посвідчення особи а і своє взуття, і можете спокійно кататись, так як це роблю я, Igor Zakharenko. Пока.
à la SACEM, les poètes maudits viennent compter les jetons.
Щорічно паризька мерія влаштовує традиційну ковзанку під відкритим небом. Вона займає площу понад тисячу квадратних метрів, а поруч майданчик для дітей і, звичайно, санні гірки. Це весело, це свято, і навіть повна відсутність зимової погоди не перешкода.
Ça n'est plus de l'amour, c'est de l'habitude, mais vrai, ça m'égorge. Et je vais me balader dans tes rues, ma vieille, je fais du sentiment, mon cœur bat de l'aile.
Адже це просто здорово, зимовий спорт прямо в центрі Парижа. Ковзання перед висвітленою ратушею з виглядом на Сену та острів Сіте. До речі, це саме та знаменита Пляс де Грев, Гревська площа, місце всенародних страт. Зараз її перейменували, ну дуже похмура в неї була п'ятсотлітня історія. Однак Гревська площа була місцем не тільки страт, але й народних гулянок на всі свята. Колись тут був піщаний берег, Ля Грев, звідси й назва. Сама ж площа була в чотири рази менше. Вона поділялася на дві частини – нижню біля Сени і верхню, де зазвичай збиралися люди, що не працюють. А з часом вислів «faire la grève» набув теперішнього сенсу, тобто страйкувати.
Сама ж ратуша заслуговує окремої уваги. До тринадцятого століття в Парижі були королівські намісники. Поступово керування перейшло до гільдії купців, і в тисяча триста п'ятдесят сьомому році з подачі глави гільдії Етьєна Марселя міське керування оселилося в так званому будиночку на палях. До речі, це його кінна скульптура. Знайомтеся, Етьєн Марсель – перший мер Парижа. У середині шістнадцятого століття будинок на палях було вирішено замінити на справжній палац, гідний парижан. Саме цей палац став свідком, учасником і, зрештою, жертвою всіх історичних потрясінь вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Він бачив бунтівників Бастилії, бачив Робесп'єра, кілька урядів, але не витримав Паризької комуни. Ратуша згоріла вщент. Новий палац побудували наприкінці дев'ятнадцятого століття. Фасад прикрашають більш сотні скульптур. Тут і знамениті французи, і алегоричні зображення французьких міст, а також алегорії доблесті і чеснот, як повчання потомству і нам, туристам. Взагалі-то сюди туристів не пускають, і взагалі сюди попасти дуже важко. А от Феєрія Мандра попала. <laughs> Нам вдалося сюди зайти, тому що в нас такі друзі. Внутрішнє оформлення палацу цілком відповідає смакам Третьої республіки: позолота, кришталеві люстри, багате різьблення по дереву. У залі старійшин викарбувані імена всіх тих, хто керував Парижем, починаючи з дванадцятого століття і до Французької революції. А у парадних залах Паризької ратуші проводяться багатолюдні прийоми на честь почесних гостей міста. Я, наприклад, все ще чекаю запрошення. А зараз я знаходжуся в центральному залі Паризької мерії, і я сиджу на місці одного з заступників мера, на місці номер тринадцять. Я вам покажу, що тут є. Це світло, щоб підсвітити вам. Якщо ви говорите, можна включити мікрофон. Пан мер, я хочу вам сказати, що ви не праві, наприклад. О, ні, це помічник, він каже, так, дакор, згідні, да? А, тут є ще кнопочка за, проти, потім, мабуть, відсутні. Дуже гарно, дуже зручно. Там сидить опозиція.
Je voudrais vous dire bonjour, bonjour à tous.
Добрий день, каже Клод Гуазген, депутат Паризької мерії.
Dans cette mairie de Paris, la mairie de Paris, c'est important pour les Parisiens, mais c'est important pour tout le monde.
Всім привіт, з Паризької ратуші. Ратуша – це дуже важливо для парижан, але це важливо для всіх.
Et j'espère que lorsque vous visiterez Paris, ben vous viendrez faire un tour dans cette grande mairie parce qu'elle est très accueillante.
Я сподіваюся, що коли ви приїдете до Парижа, ви обов'язково відвідаєте мерію, яка дуже гостинна, тим більше, що ми дуже любимо українців і українок.
Et surtout qu'on aime beaucoup les Ukrainiens et les Ukrainiennes.
Дякую. А сам кабінет мера щедро прикрашений гобеленами п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, вазами із севрської порцеляни. Але мера ми не застали, тож гайда на вулицю, на ковзанку, де вирує музика і сміх, де для підсилення відчуттів різні закуски, гарячі та холодні напої. А ближче до півночі справжня дискотека прямо на льоду.
De Paris couche sur ma chanson. À Paris, les amants s'aiment à leur façon. Les refrains que je leur dis, c'est plus beau que les beaux jours.
Ви можете це уявити в центрі Парижа? Ви!
Ça fait des tas de printemps et le printemps fait l'amour.
Aïe, c'est bon, aïe, aïe.
Mon couplet s'est perdu sur les bords d'un jardin. On me l'a jamais rendu et pourtant je sais bien que les amants de Paris m'ont volé mes chansons. À Paris, les amants ont de drôles de façons. Les amants de Paris se font à Robinson. Quand on marque des points à coups d'accordéon.
Феєрія, феєрія.
Если город зовется Париж, то река називається Сена. А ваша подорож до Парижа буде неповною без вечірньої прогулянки на кораблику Бато Муш. Адже у світі немає нічого більш французького, ніж набережні Сени.
Quitter ce soir. Adieu ma belle capitale, adieu, non, au revoir.
Екскурсія допоможе краще відчути той самий загадковий шарм Франції і зрозуміти, чому Париж в усі часи вабив людей. Прогулянка ця гарна за будь-якої погоди, а Париж у будь-який час. І Парижа ніколи не буває забагато, бо це як море, океан.
Mon cœur est
Тому я не кажу «прощай, Париж». Я кажу «Париж, до наступної зустрічі! Парі, à bientôt!»
dire qu'avec ton sourire, tu m'as pris l'âme ainsi qu'une femme. Tout en moi est à toi pour toujours. Paris, je t'aime, oui, d'amour. Paris, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Mais voyons, puisque je te dis que je t'aime, allons, pour les caresses de mille maîtresses, elles m'oublieront bien vite. Et pourtant, moi de leurs baisers, je me souviendrai bien longtemps. L'une après l'une, la blonde et la brune m'ont fait sans phrase goûter mille extases. Je te jure que je t'appartiens pour toujours. Paris, je t'aime, et comment d'amour.